Привіт, з вами Симоненко, і це канал Плівковий щоденник, який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. А сьогодні ми будемо говорити про трикутник експозиції. Як би складно це не звучало, але знання цієї штуки допоможе вам налаштувати будь-яку камеру, яка потрапить вам до рук. Ну, окрім, звісно, ось такої, бо тут немає що налаштовувати, просто кнопочку тицяєте і все. Тому про мильниці сьогодні не говоримо. Але ось ці три камери, вони виглядають дуже по-різному, але налаштовуються насправді однаково. І давайте для початку розберемося з тим, що таке експозиція. Експозиція – це кількість світла, яка через об'єктив потрапляє нам на світлочутливий елемент, будь то плівка, матриця цифрового фотоапарата чи світлочутливий папір. А от трикутник експозиції, в свою чергу, це три взаємопов'язані між собою параметри, за допомогою яких ми коригуємо нашу експозицію. І це витримка, діафрагма і ISO. І почнемо ми з витримки. Чому саме з неї? Тому що у більшості чомусь проблем найбільше з витримкою. І щоб зрозуміти, що таке витримка і як вона працює, варто трішки знати про будову фотоапарату. Є затвор, і за затвором у нас плівка або матриця, або будь-який інший світлочутливий елемент. І коли наш затвор відкритий, світло проходить на плівку і експонує її. І витримка – це якраз той проміжок часу, під час якого затвор відкритий і пропускає світло на плівку. Позначається витримка на всіх камерах однаково, і якщо говорити про витримки коротші за одну секунду, то вони позначаються дробами 1 шістдесята, 1 250, 1 п'ятисота. Але на старих механічних камерах короткі витримки позначаються не дробом, а просто числом 60, 125, 250. Тут просто треба враховувати, що якщо вони вище одинички, тобто секунди, то це дроби. І це не 250 секунд, а 1 250 частина секунди. І так, 1 п'ятисота витримка – це вдвічі коротше, ніж 1 250, відповідно, і світла на 1 п'ятисотій буде вдвічі менше, ніж на 1 250. Але окрім експозиції, кількості світла, витримка впливає і на чіткість зображення. І так, скажімо, в моєму випадку, з тим, що в мене трішки трясуться руки, для мене витримки довші за 1 160 секунду, вони дають мені змаз, так званий motion blur. Це, звісно, можна використовувати як художній прийом, але я з такими витримками краще б знімав більш статичні сцени. А якщо вже говорити про зйомку дітей чи спорту, коли у нас в кадрі багато руху, то я б не радив використовувати витримки довші за 1 250. Ну а перш ніж перейти до наступного параметру, попрошу вас поставити відео лайк, підписатись і за бажання ви можете підтримати канал за посиланням в описі відео.
Наступний параметр – це діафрагма. І діафрагма – це така перегородка в об'єктиві, яка може закриватись, може відкриватись. Відповідно, коли вона закривається, світла в кадр потрапляє менше. Але навіщо її тоді взагалі закривати? І тут справа в тому, що прикриваючи діафрагму, ми тим самим приломлюємо потік світла. Так, ми його трішки зменшуємо, але приломлюємо і отримуємо більшу глибину різкості. І так, якщо у нас, наприклад, стоїть ось так три камери в ряд, на діафрагмі 2,8 в фокусі буде лише ось ця, ну, якщо ми на неї саме сфокусуємось. А якщо ми поставимо діафрагму 8, то в фокусі будуть всі три камери. Класно якраз для групових портретів, для пейзажів і отакого всього. Відкриті діафрагми пасуватимуть портретам і всяким таким прикольним штучкам. І позначається діафрагма теж всюди однаково, це 2,8, 4, 5,6. На об'єктивах мануальних камер, таких стареньких, там є розмітка діафрагми. Ми коли крутимо, ми бачимо, що тут 2,8, 4, 5,6 і так далі. Якщо вже говорити про більш такі сучасні камери, то параметр діафрагми там теж буде вказаний. І максимально відкрита діафрагма залежить напряму від об'єктива, бо об'єктив може мати максимально відкриту діафрагму 1,4, а може мати максимально відкриту діафрагму 4,5, як, наприклад, на ось цій камері. І з діафрагмою ще така історія, що менше число діафрагми, вона більш відкрита і більше світла пропускає. Більше число діафрагми – це про прикриту діафрагму і зменшення кількості світла. Тобто 2,8 вдвічі світліше, ніж 4. І останній параметр – це ISO. Воно може бути там 100, 200, 400, 800. І це, по суті, світочутливість плівки. Умовно, нехай це буде швидкість її реакції на світло. І таким чином, якщо у вас плівка з ISO 100, діафрагма 2,8, для коректної експозиції вам потрібна витримка 1/250, то вже якщо у вас плівка 200, вам з цими ж параметрами буде достатньо 1/500 витримки для такої ж експозиції. А так як ми не можемо виставляти ці всі параметри на око, бо це так ризиковано і ненадійно, нам потрібно заміряти експозицію. І в деяких плівкових камерах, як, наприклад, ось в цій, є вбудований експонометр, камера сама заміряє експозицію, і якщо їй затемно, вона про це повідомляє на шкалі експонометра. Якщо на шкалі експонометра позначка стоїть на нулі, то камера вважає, що кадр буде прям нормально проекспонований. Якщо в -1, буде вдвічі темніше, це на стоп експозиції менше. Якщо в +1, то кадр буде на стоп пересвічений. І якщо вже згадали шкалу експозиції, ці стоп 1, стоп мінус 1, то що ж таке стоп експозиції? Стоп експозиції – це крок збільшення або зменшення потоку світла, яке потрапляє нам на плівку.
Ми його можемо збільшити або зменшити діафрагмою, можемо це зробити за допомогою витримки. І один стоп – це коли ми робимо вдвічі світліше або вдвічі темніше. І, скажімо, в ISO стоп експозиції дуже легко читається. Між 100 і 200 один стоп, між 200 і 400 один стоп, між 200 і 800 два стопи. З витримкою це теж доволі просто прослідковується, тому що між 1 250 і 1 500 один стоп. З діафрагмою побачити цей стоп експозиції не так легко, тому що, наприклад, як я вже казав, між 2,8 і 4 один стоп експозиції, між 4 і 5,6 один стоп експозиції. І тут нам на допомогу приходить розмітка на об'єктивах мануальних камер, тому що там, щоб пройти стоп експозиції від 2,8 до 4, треба 3 кліки. Не на всіх об'єктивах, але на більшості. В цій камері так само, щоб стоп експозиції по діафрагмі пройти, треба 3 рази прокрутити кольосико. А от що робити, якщо експонометр відсутній? І тут у нас є аж 3 варіанти. Перший варіант самий такий простий, але доволі надійний. Беремо цифрову камеру, виставляємо на ній ISO таке саме, як на плівці, виставляємо бажану діафрагму і дивимося, яку вона нам пропонує витримку. Або навпаки, виставляємо витримку і дивимося, яку вона нам пропонує діафрагму. Другий варіант – це зовнішній експонометр по типу цього. Це класна штука, працює за тим же принципом, але дорого. І третій варіант найпростіший і найдоступніший, бо для нього потрібен лише смартфон, а смартфон є у всіх. Заходите в Play Market або App Store, пишете в пошуку Lightmeter і дивитесь по відгукам, обираєте собі застосунок для заміру експозиції. Я їх перепробував багато, є погані, є хороші, є платні, є безкоштовні. І в цих застосунках ви так само обираєте ISO з вашої плівки, обираєте діафрагму, і вона дає вам витримку. Або навпаки, як я вже казав раніше. Ну і що, знаючи тепер оце все, ви готові до зйомки на будь-яку камеру, яка потрапить до вас в руки. Бажаю гарних кадрів. Зберігайте собі відео, можете за потреби передивлятися, якщо щось забудете.